Ай, чорт, побери, я знову на бабки попав. Тому до побачення, як кажуть. Я Валерій Слободяник, і я малюю душі людей. Дивіться мій профайл. Якщо фотореалізм – це все, що є на фото, я передаю абсолютно все. Якщо гіперреалізм, я передаю пори шкіри, кожну волосинку. Тобто це більш великі формати. Я пишу завжди, що я, можливо, намалюю підписника за гарний коментар. Тобто тут уже я обираю під кожним відео одного підписника, який найбільше там імпонує мені по коментарю, і я малюю тільки його. Все почалося з того, що мені просто було дуже скучно вдома сидіти зимою, і я намалював когось з Вінниці, вже й не пам'ятаю кого першого, і підписав відео «Малюю людей з Вінниці». І мені почали всі писати «намалюй, намалюй, намалюй». І так ажіотаж з'явився, підписники, і своя аудиторія зібралася. Це формат 10 на 10 сантиметрів, це не дуже великий формат, і це займає десь годину часу. В основному художники всі використовують олівці, я також використовую вугілля. Це натерте вугілля. І працюю я кісточками. Кісточки макіяжні стирив своєї дівчини. Та нічого, вона розуміє це. Вона вже звикла, <laughs> напевно, за стільки років. Я ними тільки і працюю, сам не купляю. Ось. І ними класні переходи робляться, не видно штрихів, і картинка виглядає максимально реально. Коли от прям безперервно ти працюєш, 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 якийсь потік замовлень, ти не можеш отак вдихнути ковточок повітря, відпочити, то приходить такий момент, що ти просто тиждень такий: йо, мене зараз тут немає, я не хочу нічого робити.
Але потім воно швидко проходить, коли ти щось робиш нове. Ну, наприклад, я беру нові матеріали, якими не працював, там щось експериментую, різні техніки сполучаю, і мені стає якби так легше. Я такий, о, я художник опять, можна творити, можна далі працювати. Мама мені казала: йоу, синок, ти дуже прикольно танцюєш, давай танцюристом будеш. І я, ні, блін, ні за що. І в мене є найкращий друг Віталік. До речі, дякую дуже Віталіку. Він мені показав свої клаузури з архітектури, і мене прям, блін, мені дуже подобалось. Він приїжджав з Одеси, на архітектурі навчався, привозив макети, які він робив. І я захотів, типу, я теж хочу бути архітектором, а там уже в більш творче русло перейшов.
That's what I thought, call me babe. Hushing out, cross my name and I. Honors in the flag, undenied. So this time, whether you are home.
Ставиться проектор, все переноситься по композиції, по розмірах, нічого не з'їжджає, і ти, як в дитинстві, розмальовуєш розкраску. Просто по кольорах. Потрібно інколи змішати кольори, потрібно інколи просто один тон наносити. Зараз, до речі, ця картина не завершена, тут тільки відсотків 50, тільки основні кольори, основні плями, все ще буде прописуватись, дорога, листя, ну, майже все буде прописуватись, деталізуватися тоненькою кісточкою. Це так більш груба робота. Пальці страждають, суглоби страждають, спина страждає. Тому потрібно кожних півчаса десь відволіктися, пройтися, повіджиматися, якщо є на то змога. Бо прям ти стоїш там на стрімяночці і, ну, прям ноги дуже сильно ікри, потім злазиш як бодібілдер звідти такий йоу. Багато замовлень від військових, від їхніх сімей. Більшість я не виставляю, тому що, ну, по їхньому проханню я там запитую людей, чи ви згодні там на публікацію. Ось, тому так, військові дуже люблять картини і також дуже часто їх замовляють. Один військовий замовив 8 картин для своєї сім'ї, для своїх друзів. Він 8 разів, так, це максимум на даний час.
Одна тут тьоточка ходить, то вона мене знає. Вона каже: я вас в Тіктоці бачила, який ви гарний художник, щоб у вас ручки не боліли, золоті руки. І я це все слухаю і кажу: дякую, дуже радий, що ви мене знаєте. І приємно дуже такі моменти, коли хтось підходить, ділиться, каже: блін, клас, во, там якісь мужики підходять, такі брутальні, типу, о, мені нравиться, зацепила картина. І я такий, ну, це все заради вас. Це був я і мій профайл. Ставте вподобаєчку, пишіть коментарі і, можливо, саме тебе я намалюю. Have a nice day!